Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні ми розглянемо таку монету, як Rose. Oasis Network зосереджений на конфіденційності блокчейн, побудований використовуючи Cosmos S D K, що дозволяє Oasis взаємодіяти з екосистемою Cosmos Atom. Oasis віддає перевагу варіантам використання, які сприяють конфіденційності даних і конфіденційності користувачів, і прагне створити приватний масштабований DeFi і розширити його за межі використання трейдерами на масовий ринок. Поділ рівнів дозволяє блокчейну підтримувати кілька настроєних часів виконання Paratimes. За своєю архітектурою вона схожа на структуру Avalanche та Polkadot, з'єднуючи кілька різних блокчейнів в одній екосистемі. Тепер, коли Oasis запущено в майннеті, її дорожня карта на майбутнє передбачає запуск Paratime сумісно з віртуальною машиною Ethereum E V M, присвяченою DeFi, запуск децентралізованої біржі DEX та протокол кредитування на Paratime, а також підключення до нього більшої кількості додатків DeFi. Oasis Network була заснована Донг Сонг. Дон Сонг є професором кафедри електроніки та комп'ютерних наук Каліфорнійського університету в Берклі. Присвятила значний час дослідженню та створенню технологій безпеки та конфіденційності, особливо в таких областях, як криптографія, блокчейн та машинне навчання. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте поглянемо на твіттер проекту Oasis Network. Пости регулярно розміщуються, двісті дев'яносто одна ціла сім десятих тисяч читачів. Серед підписників сімдесят чотири проекти та п'ятнадцять фондів. Давайте також поглянемо, який рейтинг показує сайт TweetScope для твіттер проекту Rose. Рейтинг вісімсот тринадцять балів, що є середнім показником для криптопроєктів. Rose знаходиться на сто двадцять третьому місці рейтингу, монета відноситься до сектору блокчейнів. Капіталізація становить вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Циркуляція зараз шістдесят сім цілих три десятих відсотка монет. Інвестувала в Rose багато фондів: Tier один Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Pantera Capital, Binance Labs, Blockchain Capital. Поточна пропозиція Oasis Network становить одна ціла п'ять десятих мільярда токенів із загальним обсягом пропозиції в десять мільярдів ROSE. Розподіл токенів виглядає наступним чином: двадцять три цілих п'ять десятих відсотка винагороди за стейкінг, двадцять три відсотки прихильникам, п'ять відсотків стратегічним партнерам та резерву, вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка екосистемі та спільноті, десять відсотків фондовим пожертвам, двадцять відсотків основним учасникам. дві цілих три десятих мільярда токенів буде автоматично виплачено як винагорода за стейкінг стейкерам і делегатам за захист мережі протягом десяти років. ROSE використовується для комісій за транзакції, стейкінгу та делегування на рівні консенсусу. Роблячи стейкінг ROSE, користувачі можуть захистити блокчейн Oasis і отримати до двадцяти відсотків винагороди. Розлоки монет будуть відбуватися планомірно, невеликими об'ємами аж до дві тисячі тридцятого року. В ROSE був лише один приватний раунд збору коштів у дві тисячі вісімнадцятому році, на якому було зібрано сорок шість мільйонів доларів за ціною два центи. У інвесторів зараз в середньому шість іксів, що зовсім небагато, як на мене. На даний час від фінансового регулятора ес і сі претензій до ROSE немає, що безперечно є плюсом даної монети. Монета ROSE має власний гаманець, який підтримує взаємодію з холодним гаманцем Ledger. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте розглянемо графік монети ROSE. На мою думку, монета все ще знаходиться в зоні накопичення. Від попереднього піку в просадці монета на сімдесят дев'ять відсотків. Від свого дна відросла на двісті двадцять п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на вісімнадцяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на дванадцяти центах. На своєму піку дві тисячі двадцять другого року капіталізація монети становила майже два мільярди доларів. Якщо припустити, що монета досягне хоча б таких самих значень, то це два з половиною ікси з поточних цін. Якщо взяти консервативну стратегію і застосувати інструмент Fibonacci на тижневому таймфреймі від самого піку до дна, то нуль п'ятий рівень припадає на тридцять два центи. Це консервативна ціль росту на наступний бичий цикл, тобто це приблизно три ікси від поточних цін. Підсумовуючи, я ставлю в монеті ROSE сім балів з десяти. Це гарний проєкт з порівняно невеликою капіталізацією. Монета ROSE є в моєму портфелі, хоч вона й показала вже непоганий ріст, думаю, потенціал подальшого росту у неї ще чималий. Мій прогноз по даній монеті це п'ять-сім іксів з поточних цін. На цьому все, сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.